Христос рождається. Отче Василю, прохання до вас щодо роз'яснення молитви Григоріанка, як саме? Чи служба відправляється лише за померлого, чи можна за живого? Я прочитала допис одної дівчини, де вона описує, що звернулася до монаха, який молився Григоріанку за її зниклого брата. Я так поняв, зникло безвісти, це військовий. За декілька днів їм прийшла звістка, що брат в полоні. Та. Одного разу чула, як ви піднімали також питання щодо Григоріанки в одній із служб Божих, але не придала тоді великого значення, бо вперше почула про це. Буду вдячна заздалегідь за пояснення і з повагою до вас. Дивіться, Григоріанка – це є 30 службів Божих кожен день в єдиному наміренні. Вона може бути за здоров'я, може бути за померлих, може бути в будь-якому наміренні. Але це окрема служба, яку священник, крім цієї Григоріанки, нічого не може служити. Тобто це його завдання на місяць. Тому священники зараз, ну, визначилися в такій в проміжуточній такій сумі в межах 8 тисяч гривень. Так? Григоріанка. Бо тому що, крім того, він нічого не може служити. Я Григоріанку брати не можу, бо я маю парафію, я маю кожен день якісь намірення, ви мені пишете то за здоров'я, то за померлих. Я Григоріанку брати не можу. Це можуть брати священники, які сотрудники, священники, які не мають парафії. Я знаю, кому передати, можете мені писати, я передам. Є наші священники, до речі, Донецького екзархату, дуже багато повиїжджали з окупованих територій. Їм дати, най моляться.